Всім привіт, я Аліна, а ви на каналі Сапограф. Сьогодні ви би мали <laughs> дивитися відео двадцять чотири години читання, але із цим не склалося, бо, на жаль, на другий день зйомок одна з книг мене настільки вибісила, що я ані її не змогла продовжити, ані, в принципі, за якусь нову історію братися. А проте в перший день я прочитала Юрія Винничука і його «Мальву Ланду», і я просто не можу <laughs> залишити вас без моїх живих вражень з цього відгуку, адже що би я не сказала в прочитаному, воно не буде вартувати тих моїх живих емоцій, які я відчувала і передавала під час читання. Саме тому сьогодні на нас чекає зовсім невеличке відео з відгуком усього на одну книгу, але ж яку? Поговоримо про «Мальву Ланду» Юрія Винничука. Всідайтеся зручненько, готуйтеся до чогось смішного, сороміцького, приємного перегляду. Це, як бачите, книга «Товстунець», але враження від її об'єму занадто перебільшені, бо тут ледь на шістсот сторінок вистачить, хіба п'ятсот п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю. І тут я на тридцять шостій сторінці. Щодо того, про що «Мальва Ланда» і що я вже знаю з тих тридцяти шести сторінок. Це еротичний роман, а отже тут багато буде всілякого тілесного і фантазійного в еротичному сенсі цього слова. Головний герой, прізвище якого я вже забула, але воно якесь смішне, і автор навіть його якось в одних із внутрішніх монологів головного героя обіграв. Коротше, головний герой, він такий повний невдаха, йому не щастить, в основному в коханні, і у нього типово для подібного класу людей є відповідна мама, <laughs> яка готова йому підказати, що йому потрібно робити для того, щоб врешті віднайти цю свою бажану жінку, щоб врешті одружитися, завести сім'ю і зробити все-все-все-все, як мамі хочеться. Мама постійно втручається в його життя. Для того, щоб маму якось відсторонити від себе і якось зменшити таку настирність давання порад, головний герой просто їй бреше про те, що у нього вже є кохана, яку, власне, звуть Мальва. Та мама горішок непростий, і тому вона наполягає на зустрічі для того, щоб ця зустріч не відбулась. Головний герой бреше знову і розповідає про те, що Мальва померла. <laughs> Тепер вже така ситуація, що до неї тільки на похорони. І мама йде до неї на похорони, але там з нею стається шок, природу якого я розповідати не буду, адже це <laughs> дійсно гумористичний момент, який прикольно буде відкрити самому, від якого вона, власне, помирає і сама. І так в житті головного героя померли обидві важливі його жінки, одна натуральна, інша фантазійна. І тепер він мусить якось віднайти себе в цьому житті, а найголовніше – віднайти своє кохання. Адже виявляється, що жінка на ім'я Мальва дійсно існує. І тепер оці яскраві фантазії невдахи перекладаються на реально існуючу особу. Ну, наскільки реально існуючою може бути персонаж художнього твору, але ми зараз про сюжет, а не природу речей, тож він тепер повністю і всеціло захоплений ідеєю віднайти свій шлях до Мальви Ланди, заключити себе з нею у зами ліжка, <laughs> а не шлюбу. І так, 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 усе це відбулося на тридцяти шести сторінках. Ем, хочеться сказати, що, напевно, це доволі унікальна річ із мною прочитаних у Винничука, хоча всього третя.
Бо дійсно сильно відрізняється по типу гумору і по типу сюжету від «Аптекаря» і «Танка смерті». В «Мальві Ланді» Винничук змушує тебе сміятись над деякими речами, над якими сміятись дуже соромно, і тому ти смієшся собі десь під ковдру. І насправді то чується як дуже дика річ, бо це чи не єдиний роман за останній час, якщо не рахувати Вудгауза, до якого я вже просто звикла, який змушує мене сміятися вголос, <laughs> але при тому мені дуже соромно сказати своїм знайомим, які би Мальву Ланду, наприклад, читали або хоча б знали, про що вона, що я з неї сміялася. Єдине, чого я боюсь, це справити якесь неправильне враження <laughs> через те, над якими жартами я можу сміятися. Але це, ну, ну дійсно, ну відверто смішно. Все, я пішла читати далі і сподіваюся, що підключусь не на середині, але десь на третині, бо книга, ну, така пухкенька. Тож я думаю, що якщо підключусь на кожній двохсотій сторінці, буде окей. Побачимось за секунду. Я читала першу частину роману Мальва Ланда чотири години. <laughs> Це доволі довго. Я не знаю, як зібрати докупи <laughs> усі свої слова, щоб описати, що відбувається у цій першій частині, бо там якийсь реальний нереальний треш. Я вже розповідала, хто головний герой і що він збирається робити. Смішна ж частина цього всього заключається в тому, що він шукає свою кохану на великому сміттєзвалищі у Львові. Це такий своєрідний, не сказала би, що потойбічний, але дуже магічно реалістичний світ, бо там ми зустрічаємо фантазійних персонажів, які в деяких моментах просто <laughs> вражають читацьку уяву. Там є і русалки, і привиди, і єдинороги. Ми можемо бачити навіть таких собі майтеликів. Це як метелики, <laughs> тільки складаються вони якби з нижньої білизни, і крильця їхні – це по факту тканина в горошок. Або вужі з композиту таких кабелів різноманітних, які можуть задушити вмить людину, але від них можна відхараскатися тим, що почати таким дивакуватим телевізійним голосом розповідати <laughs> останні новини або <laughs> вчорашню погоду. Це мене особливо повеселило. І світобудова цього фантастичного світу, вигаданого Винничуком, вона, незважаючи на те, що доволі своєрідна і до неї потрібно звикнути, а це дійсно така річ у Винничука, яка стоїть трохи так осібно поки що із трьох прочитаних моїх книг. Це найлайтовіший гумор, який тут можна зустріти, бо гумор, побудований, до прикладу, на еротиці, <laughs> тут може в якісь моменти просто змусити вас задуматися про божевільню. Тут є персонажі, які займаються коханням із єдинорогом. Вони різноманітними способами, скажімо, отримують задоволення статеве. І оці описи того, як відбуваються статеві акти, вони дуже-дуже походять на оці фантазії Бамблякевича із перших сторінок роману. А на цьому смітнику, крім цих всіх цікавих істот, про яких я розповідала, є люди, які там живуть і які, в принципі, будують там свою якусь окрему державність. У цих людей є <laughs> свої принципи і свої правила життя. І велику частку тексту займає скажімо, національна ідея українства, бо персонажі переймаються тим, хто до них приходить, і перевіряють його на вшивість, скажімо так. Вони мають переконатися, що ідеї патріотизму у цієї людини живі. Ці люди, що складаються із пани з її сином принцом, із, власне, Мальви Ланди, яка така примарна <laughs> персонажка, яку ми ніколи не побачили, і, в принципі, про неї тільки чуємо, знаємо якісь <laughs> історії з її життя, але не зрозуміло, що із цього вигадане, тобто мітологічне, а що із цього дійсно є правдою. Ми бачимо також письменника, якого врятували з чергового сталінського розстрілу, просто з під куль буквально вивели, але не змогли врятувати більш ніж тисячу інших. І цей письменник послуговується зараз псевдонімом і не хоче себе називати. І дуже-дуже багато інших персонажів, які виглядають епізодичними та, в принципі, такими і є. Тож вони у такій тісній компанії пропонують йому займатися тим, що він якби має описати історію, фольклор і жителів смітника, як ніби це якась окрема держава. Він має створювати історичні праці, адже за професією Бомблякевич – це історик. І насправді я не знаю навіть, як виділити із оцього всього, що я розповіла, щось головне і щось основне, за чим потрібно спостерігати. Воно все так тісно переплетене і все так ладно, так гарно складається в одну сюжетну канву, що сприймається не як от є одна сюжетна лінія, от є друга сюжетна лінія, от є третя сюжетна лінія або якісь елементи тексту. Воно сприймається органічно і цілісно. І це величезний талант Винничука. Як я й писала трохи раніше в своєму телеграмі, це дуже своєрідний магічний реалізм з місцями іронійним, місцями чорним, еротичним гумором. Це дуже незвично. <laughs> Це дуже незвично, але дуже захопливо. І це унікальний момент, коли я навіть, незважаючи на рамки марафону, не втомлююся читати. Мені хочеться продовжувати. Знову ж таки, над деякими жартами мені просто, просто <laughs> соромно сміятися, але деякі є нормальні. До прикладу, зараз персонажі подорожують човном по морю борщів. Вони рибалять, намагаючись виловити русалок на сало. А, коротше, тут так багато подібних деталей, які змушують посміхатися, перебувати в якомусь такому літературному шоці, а іноді в такому шоці, який не обмежений <laughs> рамками літератури і художнього тексту. А в цілому я би радила спробувати усім, хто не боїться експериментальної прози і не боїться форматів, пов'язаних із чорним гумором. Я піду читати, бо вже не можу втриматися. Мені хочеться дізнатися, що там буде далі, і розповісти вже про другу локацію, яка називається «Містечко С». Загадково. Тепер я у Винничука на чотириста тридцять другій сторінці. Саме там починається третя частина цієї книги. Трохи мені було важко з другою частиною, тому що, окрім того, що довелося знайомитися із новими персонажами, трохи до них звикати, Правила цього світу трохи помінялися, незважаючи на те, що там було більш ніж достатньо прив'язок до першої локації, пояснень різноманітних. Усе ж ця частина написана трохи більш химерно і, я би сказала, більш заплутано. Мова така трошечки ускладнена, менше діалогів, більше описів і більше усілякого такого незвичного, що дуже сильно доводилось напружувати, щоб собі уявити. Якби я читала, певно, це не за одну добу, то це було б набагато легше <laughs> і приємніше, але напружуватися однаково довелося. Були ще моменти, чому друга частина мені трохи менше сподобалася. Це було пов'язано, зокрема, із усіляким огидним, що тут описано. Якщо у першій частині там тільки на початку, ще до тридцять шостої сторінки був один огидний момент, який мене відвернув від тексту. Друга частина Мальви Ланди просто ними пашіла, <laughs> розквітала. Ледь не у кожному розділі було щось таке, від чого мене відверто нудило. І з цікавого, з другої частини я впевнилася у своїй здогадці, що роман – це іронічний, навіть саркастичний український переспів Одіссеї, тому що головний герой тут, так само як і Одіссей, подорожує в пошуках своєї коханої. Хіба Одіссей знав, до кого він йде, і вона для нього ідеальна жінка, якою він її знає. Бумблякевич тут усвідомлює, що Мальва Ланда для нього ідеальна жінка також, і в принципі можна собі додумати, що вона теж для нього знайома, адже вона вже була у його фантазіях, а подорож, яка його спіткає, теж доволі фантастична. Але і без того вистачає усіляких паралелей, які можна собі намалювати. Як і гомерівські Одіссеї, Бумблякевич тут зустрічає цілу купу жінок і зупиняється у них, щоби трошечки пожити. А ще він весь такий холодний, шукає Мальву Ланду, а жінки його так хочуть, так хочуть, так заманюють, так заманюють, ну вилитий тобі Одіссей. З величезною, звісно, відмінністю Одіссея – це давньогрецький героїчний епос, а Мальва Ланда – сучасний, порівняно український роман ще й з дуже саркастичним настроєм. Персонажі тут, до речі, до Бумблякевича теж ставляться в основному як до героя, якби оспівують його примарні заслуги, хоча спіткають його і деякі антагоністи, які намагаються завадити йому на його шляху. Одним із таких антагоністів став пан Ліндер, і цей персонаж точно в романі Мальва Ланда є одним із моїх улюблених, якщо не найулюбленішим. Це персонаж мультиплеєр. Він грає за всіх. Він тобі і прокурор, і суддя, і тюремник, і кат, і драматург, і садівник, і кухар. Тобто він виконує ледь не кожну задачу, яка в цьому місті С, про яке я згадувала, існує. Також мене вразили описи цього міста. Вони відрізняються від того, що ми бачили на смітнику. У цій локації зовсім інший характер. І так, по-іншому, однак вона все одно мені сподобалася. Я тепер в такому передчутті позитивному щодо того, що Винничук придумає для третьої локації. Вони переміщаються А я не буду казати, куди вони переміщаються, тому що не хочу наспойлерити. Деталей тут таке перенасичення, що те, що я встигла вам сьогодні розповісти, це і десять відсотків не складає того, що понавигадував Винничук. Саме тому от я прям рекомендую, я прям наполегливо запрошую завітати до цього тексту і спробувати це самим. Звісно, якщо вам подобається усе інше, що я про Винничука розповідаю. З великою впевненістю вирушаю в третю частину цієї подорожі, впевненістю в тому, що я її за сьогодні встигну подолати, адже залишається мені усього сто сорок сторінок, якщо я правильно порахувала. А ми побачимося з вами вже сьогодні, бо вдома я сама і спокійно зможу записати цей відгук навіть о третій годині ночі. Сподіваюсь, такого мені робити не доведеться. Хух, <laughs> я сьогодні з Винничуком закінчила, і в мене не так вже багато є насправді слів додаткових, тому обмежусь таким дуже коротким, скромним відгуком. По-перше, я поставила цій книзі п'ять з п'яти. <laughs> Це чудова історія, яка мені сподобалася, можливо, навіть більше, ніж попередні книги Винничука, що не можу визначитися, чи моя до неї любов викликана тим, що вона дійсно хороша, чи тим, що я її прочитала останньою і враження ще свіжі. Були в цій книзі моменти, які, ну, відверто огидні, і я не поділяю думку, що вони в цьому романі були от стовідсотково необхідними. Як на мене, спокійно можна було обійтися без цих сцен, <laughs> і роман нічого без них не втратив би. Звісно, я розумію, що, можливо, існувала ось ця мета, ціль шокувати читача, бо саме такі емоції, <laughs> таке враження у мене викликали ті сцени. Але, ну, відверто, роман від цього не виграв, не втратив. Вони там були ані до чого, окрім того, що я морщила носа і думала, блін, скоріше би ця сторінка вже закінчилася. З іншого ж боку, дев'яносто п'ять відсотків тексту – це був прекрасний чорний гумор, над яким я гиготіла цілий день. Мені нереально сподобалося, і я знову підтверджую свою думку, що <laughs> іноді просто соромно на людях казати, що Мальва Ланда з її гумором мені зайшла. Все і всі будуть розставлені по своїм місцям, і, повторюсь, сам фінал Мальви Ланди мені сподобався. Що ж, друзі, щиро сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Пишіть, чи ви читали конкретно цю книгу або будь-яку іншу книгу Винничука, як вам взагалі той настрій, який він передає, і чи заходить вам його гумор, бо <laughs> мені, як видно, дуже неполіткоректний, але, блін, я не можу з цього не сміятися. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро у нових відео. Бувайте!